Ці кілька днів у Китаї, де був не тільки Путін, а були інші лідери країн, можна так сказати, авторитарного союзу, чітко показали, що формується чітка вісь, якщо не антимер-, антиамериканська, то принаймні, ну, можна сказати, антизахідна mm-hmm. така, на що треба буде відповідати саме під лідерством Сполучених Штатів Америки. Тому е, кожна з держав, в тому числі, до речі, і Україна, має робити висновки і фактично свою зовнішню політику вибудовувати, виходячи з принципу такого, що Китай, мені здається, показав усіма можливими способами, що він не дасть можливості, щоб Росія програла у такій великій геополітичній грі і не тільки у війні, тому що вони це сприймають як певну таку, знаєте, локальну історію, хоча для нас це далеко не локальна історія, але у такій великій геополітичній грі і показав всіма способами, що вони будуть підтримувати Росію.